Друзі, привіт! Скажу одразу, що це відео буде доволі довгим. До міста приїхала команда науковців Чернігівського науково-дослідного центру антропології війни, і вони збирали досвід містян з переживання війни, окупації чи оточення, і думки, їх систематизовану інформацію, враження, а також досвід тих, хто говорив. Я не знаю, як передати це коротко, тому дивіться, слухайте. Поїхали. Ще шалено шкодую, що не встиг записати те, як люди розповідають свої історії, просто сидячи в залі музею. Це жива історія.
Записуємо свідчення людей, які пережили події повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Проєкт наш займається гуманітарними аспектами російсько-української війни. Ми записуємо свідчення людей, їхній особистий пережитий досвід, в кожного свій досвід, хтось так, хтось сяк переживав його. Ну, ми таким чином формуємо архівну базу. Попередні роки ми працювали на Чернігівщині, в минулому році і в цьому почали записувати свідчення людей на Київщині. Це е, спосіб виживання людей в таких умовах. Спеціальністю етнолог, тобто ми досліджуємо народну культуру і дуже багато от цієї народної культури ми бачимо в, в цей момент, от коли люди переживали е, повномасштабну війну. Е, є інколи, ну, сьогодні в мене такого не було, але е, є інколи в людей е, от звернення до якихось е, практик попередніх поколінь. Тобто те, що, можливо, бабусі, дідусі використовували, от воно десь або виринає, або от вони пригадують це, і, тобто якийсь такий от зв'язок з цієї народної культури із сучасним життям. Виходить, є система, тобто у нас система – це не якісь там фрази окремі, які можуть бути в телеграм-каналі викладені, якась емоція, можливо, людини, а системність, яка дає можливість побачити повноту. Тобто я вважаю, що це так. Тобто повнота е, свідчень людини, родини, от цього, ну, може, великого, невеликого проміжку часу, для когось місяць, для когось два тижні. Ну, от так. Ну, спільне, ну, спільне це, звичайно, вся ця емоція, цей шок, який люди пережили. А відмінне ми тут з колегами обговорювали, ну, один із аспектів, який ми піднімаємо, це харчування людей от в цей період.
І на Київщині ми помітили, що дуже багато йде картоплі. От іде там картопля, деруни всі, тобто картопля. А от на Чернігівщині чомусь більше були всякі млинчики, оладки, тобто от якийсь такий аспект. Ну, це таке перше, що згадується.
А,
Чесно кажучи, я спеціально не досліджував до того Славутич, але мені відомий був факт про от випікання хліба в пекарні, тобто от як, як оце централізовано намагалися організувати. А для мене сьогодні, ну, певним відкриттям було е, маніфестація, тобто мітинг, який організували місцеві жителі, коли російські війська намагалися увійти в місто. Подібний сюжет у мене був у Городні, коли, ну, там на Шевченківські дні теж був організований мітинг. Ну, це трошки інше, але все одно от така, ну, згуртованість людей, ну, на заклик влади, наскільки я зрозумів. І з того, що мені сьогодні розповіли, тобто люди зібрали символіку, яка в них була, тобто от ми взяли ось цей прапор, і ми пішли з цим прапором. І, і от цей дух, ну от я просто відчуваю от цей дух, який тоді був, попри те, що місяць фактично місто було в облозі. Залежить від обсягу інтерв'ю, якщо дуже постаратися, <laughs> так, ще залежить від того, як людина говорить. От сьогодні в мене були інтерв'ю, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків гарною українською мовою. Тобто, чим краща мова, тим простіше її розшифровувати. Якщо, наприклад, говорять люди з села на діалекті, ми розшифровку проводимо дослівно, добуквенно, то і важче розшифровувати. По часу, ну, за день годину можна зробити, якщо більше нічого не робити. Тобто тільки сидіти розшифровувати. Ну, я, чесно кажучи, поки що плюсів у штучному інтелекті особливо не бачу. Ну, можливо, робота така, що якби трошки іншими моментами користуєшся. Цілком імовірно, що якщо штучному інтелекту завдати, задати завдання, щоб він написав про те, як в Славутичі переживали ці події, я думаю, що він теж щось напише. Знову ж таки, як взяти досвід роботи студентів, здають, наприклад, там презентації чи щось. Я кажу, ну от хто це? Він каже, гетьман Скоропадський. Я кажу, відкривай, шукаємо портрет гетьмана Скоропадського. Ну, наповнюють неправдиву інформацію. Він же ж то користується інформацією, яку знаходить, ну, ясно, ну, то ж він і штучний, і він не може відібрати, яка правдива інформація, яка неправдива. Ну, тут же ж зрозуміло. І е, ну, тобто, якби йому розуму не вистачає до того, щоб оцей відбір зробити. Все, що він отримує, чим більше буде, ну, наповнень неправдивою інформацією, тим більше він буде її сприймати за правду. Тому один із е, способів це, звичайно, теж і Ну, в оцифровці цих матеріалів, які ми використовуємо. Тобто книга, яка виходить, вона викладається в вільний доступ. Є вона у відкритому доступі. Ми хочемо Київщину так само зробити.
Класно.
Ну, мені було трошки простіше, мабуть, тому що в двадцять другому році я була в Берліні на подібній зустрічі з берлінцями, ми, з, з німцями розмовляли, і я десь уже інформацію, ту, яка мені була відома, те, як я переживала двадцять, початок двадцять другого року, початок війни, я вже розповідала, тому мені було трошки десь легше. Але за цей період вже змінилось дуже багато. Багато хлопців загинуло. І, ну, важче стало говорити, набагато важче. Да? Я розповіла, як ми там на кострах готували їсти, але насправді це такі дрібниці по відношенню до того, що відбувається зараз. Як летить півтори тисячі шахедів і ракети, і, ну, як ховатися, як зберегти життя. Для мене це можливість донести для майбутніх поколінь а, розуміння того, що війна — це страшно і потрібно постійно бути так названому тонусі, бути готовим, мати якийсь запас а, від їжі до ліків необхідних, якщо є, ну, якась необхідність, то вони мають бути завжди в якійсь хоча б мінімальній кількості. Деякі моменти вже набагато легше е, проговорювати вслух, тому що вже є розуміння того, що відбувається, а, що насправді відбувається. А, як і колись, і зараз, мабуть, все останнє своє життя мені буде важко згадувати такі моменти, як там, коли мені зателефонував чоловік і сказав, я відходжу з хлопцями, і я не знаю, чи ми зустрінемося ще в цьому житті. Мені було важко виїжджати за кордон, там, хоча я знала, що їду на короткий період, але мені було важко, бо я не знала, чи зможу я повернутися, чи, ну, чи будуть всі тут живі, здорові, чи буде мені куди повернутися. Про це буде важко говорити завжди. Я була горда за своїх людей. Ну, і з гордістю про славутичан можу сказати, що ми були єдні. Зараз трошки вже починається єдність розрушатися, багато хто виїхав, багато хто приїхав, багато у кожного свій погляд на війну вже з часом став. І зараз цієї єдності вже в Славутичі немає. Презентації, мабуть, по Україні я щодня показувала оці зруйновані будинки, пологові, ті плачущі е, дітей біля могил батьків або е, батьків, плачущих біля будинків, де загинули їхні діти, або там десь під руїнами. І це треба показувати, про це треба пам'ятати і про це треба кричати. Це треба писати в історії, в підручниках історії і розказувати, що геноцид як був на початку минулого століття, всередині минулого століття і в двадцять першому столітті цей геноцид українців нікуди не дівся. Ми комусь дуже сильно заважаємо, кому ми знаємо всі.
М, Холодний, без світла, активний дуже.
Мгм.
Е, роб- У мене брали інтерв'ю, е, н- брали міськ радіо Чернігова про види волонтерства, там взагалі волонтерів всіх брали інтерв'ю в той момент, коли почалася оця вся біда в Україні. І я розповідала про те, як ми старалися першу гуманітарну допомогу надати сім'ям військових, так як вони боялися записатися на облік до місцевих м, списків, тому що вони просто, люди сиділи в квартирах, вони боялися вийти з квартири, бо вони не знали, що з ними буде через те, що вони члени сім'ї військових. Особливо деякі моменти згадувати було дуже важко. Проте, от найваж... найскладніше це було, коли мене запитали, м, якось не запитали, я р- згадала момент, я про нього розказала, коли е, сусідам я своїм принесла ящики їжі, вони плакали. Це найскладніше було.
Якщо ти побачиш ці свідчення, цей документ, ну, який вийде в книжці, ти зможеш його прочитати чи ні? Ну,
Напевно, складно, напевно, ні, чесно. Напевно, не зможу.
тобто ти віддала і ще раз проживати не.
Не хочу, <laughs> чесно, не хочу я, чесно, ні. Не, напевно, не зможу.
Що ми робимо? І, і тільки що, тільки що я спіл- спілкувався з чудовою, а, ну, в даний, е, в даному випадку мешканкою Славутича, але переселенкою з Маріуполя, а, яка в результаті повномасштабного вторгнення опинилась саме в цьому чудовому місті, яке її прийняло.
Угу.
А чим ми займаємося? Ми беремо інтерв'ю у людей, які перебували в окупації, які бачили вживу те, що натворили і продовжують творити російські загарбники. І для чого? Для того, щоб зберегти саме від ці свідчення, цю інформацію саме від першого джерел, від людей, які це дійсно пережили. Ми намагаємося записати не тільки сухі факти, але й емоції людей. І ці емоції дуже часто проявляються. Люди інколи сміються, частіше плачуть, згадуючи те, що вони пережили, але однозначно усі вірять в те, що війна закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою. Однозначно всі вірять в світле майбутнє, хоча й нелегке майбутнє України. І Однозначно, всі прагнуть до того, щоб був мир і щоб був спокій. З цим ми займаємося для того, щоб ці свідчення могли прочитати наші діти, наші онуки, наші майбутні українські вільні, незалежні, непереможні покоління. Це і для сучасних журналістів-режисерів, але я особисто це бачу для майбутніх поколінь. Якщо є записане, задокументоване свідчення, воно залишається в архіві. І колись, я думаю, що, я ж вже сказав, наші діти, онуки, ті, хто буде цікавитись історією, ті, хто буде цікавитись е, тим, що відбувалось зараз. Е, в майбутньому також будуть і режисери, і актори, і письменники, які, можливо, захотять відтворити те, що відбувалося. Але спільні риси а, практично у всіх інтерв'ю, ну, що стосується мене особисто, можливо, ненависть. Ненависть до а, росіян, до тих, мені здається, практично до всіх, а особливо до тих, які зараз знаходяться на нашій землі з, із зброєю. Тобто, можливо, це ненависть, це навіть і не те слово, а неприязнь. Спільне те, що а, єдина думка, що Росія ніколи нам не буде більше братом, як вони нас називали, і ніколи не буде нашим товаришем. Люди не втрачають віру в те, в майбутнє. Вони продовжують вірити в те, що майбутнє у нас буде, воно буде наше, воно буде українське, і життя продовжиться, що б не було. Ну, я би хотів, щоб вони знали, хто наш ворог. І цей ворог, він з'явився не сьогодні. Сотні років тому з'явився цей ворог. І він є сьогодні. І повірте, як би не закінчилась війна, а закінчиться вона нашою перемогою, цей ворог, він залишиться все одно. Ми не можемо винищити їх до, до коріння. Вони залишаться. І я би хотів, щоб мої онуки і правнуки знали, що це ворог.
Дуже важливим, як нам сказали, що це буде задокументовано для того, щоб подальше люди знали, що про, ну, Відбувалося на окупованих територіях. І ми розповіли свою історію виїзду. Воно не відпускає досі, хоча вже два роки ми тут знаходимося, і все як будто було от учора. Тому все пам'ятаємо, розповіли. Сам журналіст дуже був радий, що ми змогли таке розповісти йому, тому що він каже, що от це з Енергодару в нього ще не було такого. Тієї інформації в нього не було. Це було дуже інформативно.
Про Енергодар.
Да, про Енергодар. І Славутич я також казала, що ми сюди, як ми сюди попали і чому попали. І Славутич дуже гарне місто, і прийняли нас дуже добре. Також ми сказали, що <laughs> діти почали от займатися гарними речами, ходити на кружки. Да, спокійно, тут добре, гарно, класно. Люди допомагали і допомагають відкрити. Люди змогу, зможуть дізнатись цю історію нашого виїзду, нашого проживання в окупації, як це було. Як журналіст сказав, що це навіть для видання за кордоном, щоб люди знали, і дуже хотілося б, щоб це було так. Хотіла б, щоб люди знали, як це жити в окупації.
Вот вроде живешь спокойно, оно как бы внутри, ты не стараешься это не, не дергать, а тут э, все вспоминаешь заново, да, и как бы оно снова вот этот вот эмоции.
Вспоминаешь, эмоции выходят, слезы все равно на глаза накатываются, когда мы рассказывали историю нашего выезда, когда мы увидели <laughs> флаг украинский, первый блокпост, это, это не передать в жизни, никогда это не забыть, никогда. Я в жизни никогда не забуду того, что было и как это все происходило детально до сих пор. Я помню каждый момент почасово, как что происходило. Поэтому такое не забыть.
Славутич сьогодні прозвучав як місто, яке, попри те, що не було в окупації, продемонструвало стійкість, спротив і зберегло оптимізм, от якщо трьома словами. Про те, чого не було, напевно, в попередніх досвідах людей, ну це складно порівнювати насправді, але досвіди людей унікальні кожен по-своєму. Наше завдання розкрити родзинку в, в кожному пережитому досвіді. Нам головне зрозуміти, Що людина пережила і як вона рухається далі, власне, після тих неочікуваних для всіх подій. Що навіть сусідні села досить часто порівнюють свій досвід з своїми сусідами і кажуть про те, що ми пережили більше. Тут можуть бути різні мотивації. Робити з цим ми нічого не можемо. Ми можемо як історики зафіксувати ці досвіди, а порівнювати, у кого більша трагедія, це, напевно, будуть наші нащадки, чи оцінювати, скоріше за все, в історичному контексті ці події будуть уже ті, хто будуть працювати з цими матеріалами в майбутньому, і ті, хто ще й досі не знає, що таке Україна, що пережили українці, якою була блокада, якою була окупація, якими були окупанти. Тому це не в праві наших. Сьогодні наше завдання зафіксувати. А мені здається, що сьогодні ми живемо в цифровому світі, тому навколо нас дуже багато моментів, зафіксованих на камеру, на фотоапарат, тобто це світлини, це відеосюжети. Їх є дуже багато в просторі, в соцмережах, але є, як мені здається, в кожній сім'ї є родинні архіви, які не створені кількістю, а створені емоцією, якістю, пережитим досвідом. Якщо є в сім'ях старі фотографії бабусь, дідусів, то треба дбати про пам'ять про ці події, знати хоча б, щоб онуки знали, що на цій фотографії збережено. Так само, як про події сьогодення, можливо, наші діти і онуки будуть дізнаватися не з того величезного потоку фотографій, які є в мережі, а очевидь з того, що їм покажуть їхні батьки, як світлина, яка демонструє ось той період чи е, ту подію, яка для них була знаковою. Бо і це, напевно, той момент, який дозволяє е, загальмувати певним чином той час, який ми проживаємо, ту історію, яку ми проживаємо, і не тільки загальмувати, а ще й зберегти для майбутнього. Сьогодні на сайті Інституту історії України Академії наук України розміщена низка публікацій, які містять інтерв'ю наших співрозмовників. Вони виходять, виходили впродовж кінця двадцять другого — двадцять третього років, і це частина тих інтерв'ю, які люди погодилися оприлюднити, і ті, які є в загальному доступі. Якщо ми говоримо про, дос-, про проєкт, який стартував на Чернігівщині і де було зафіксовано дуже багато матеріалів, то вийшла книга «Чернігів у війні двадцять двадцять два. Голоси очевидців», і вона також є в загальному доступі. Але якщо ми говоримо про той великий архів, який сьогодні формується, цих спогадів, то він Наразі накопичується в межах Чернігівського науково-дослідного центру антропології війни в архіві нашого проєкту, куди входять матеріали з Чернігівщини, Київщини, трохи з Донеччини, дещо з Херсонщини є з записів. І ці матеріали поки що вони на стадії опрацювання, для того, щоб це був, для того, щоб прочитати і мати доступ, так, треба, щоб ми спочатку ці матеріали опрацювали і надали їм тої форми, з якою можна буде познайомитися всім охочим, в тому ж числі тим, хто нам відкрився, поділився, розкрив свою історію, поділився своїм досвідом. Триває робота з передачі цих матеріалів до Інституту рукопису при бібліотеки Вернадського, який знаходиться в Києві. Це, звичайно, не швидкий процес, але до цих архівів будуть, буде відкритий дозвіл, вочевидь, уже після війни, сподіваюсь, після нашої перемоги, щоб можна було всім охочим і з дослідницькою метою, і з метою просто пошуку відповіді для себе, для кожного конкретного охочого почути, що пережили і переживаємо сьогодні ми. Цей доступ буде надано, от відчути гордість, да, за кожного, хто пережив і продовжує жити попри все.
Дуже багато респондентів в кінці інтерв'ю вони просто дякують. Дякують за те, що їх вислухали, дякують за те, що їх історію записали. Ну, напевно, з думкою про те, що, ну, знову ж, майбутнє покоління. Все вийшло.
Деякі питання прийшлось передумати про, про себе щось нове.
Наука каже, що треба ставити стіну, скляну, не пускати, залишатися нейтральною, не включатися в чужі переживання. Але насправді це неможливо, <laughs> бо ми всі живі люди, і залишатися осторонь, не, не сприймати це, це неможливо. Я думаю, в тому є особливість нашої професії, наш поклик. Бо все ж таки ми чуємо після того, як ми розмовляємо, подяку за те, що ми вислухали, що ми дали можливість співпереживання, якогось певного відчуття, розуміння, сприйняття цієї інформації, переживання її. Ну, якось так.
Якщо ви додивились до цього місця, то ви справжні фанати історії і зможете порадіти за Славутич, що він зміг донести частину своєї історії світу.